Е, Доброго дня, шановні депутати. Е, Ми сьогодні проводимо позачергову сесію. На сесію зареєструвалося вісімнадцять депутатів. Кворум для порядку е, проведення сесії є. Які будуть пропозиції щодо початку сесії? Хто за? Проти, утрималися, не голосували. Перед початком сесії хочу оголосити хвилину мовчання. Дякую. Вічна слава нашим героям. У вас порядок денний є на руках. Три питання, які будуть пропозиції до порядку денного. Давайте за основу. Хто за, проти, утримались, не голосували. Які будуть доповнення, зауваження? В цілому, хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято. Перше питання про звернення до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Одеської обласної державної військової адміністрації та Березівської районної державної військової адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Шановні депутати, перед початком сесії ми роздали вам звернення на руки, ви ознайомлені з цим зверненням, так?
Так.
Будемо зачитувати його?
Не потрібно.
Давайте за основу. Хто за, проти, утримались, не голосували. У кого які були зауваження, доповнення? Будь ласка, Альона.
Так, в мене є доповнення, я ознайомилася із зверненням. Е, тут доповнення будуть деякі доповнення, але я, я передивилась допов... е, саме звернення, мабуть, таких тут е, нема таких, е, такого тексту, так що я прошу просто, якщо доповнити. У цей вирішальний час України ми маємо демонструвати єдність перед зовнішніми загрозами та відданість демократичним принципам. Захист прав і свобод громадян, дотримання верховенства права та недопущення вибіркового правосуддя є основою нашої міжнародної підтримки. Будь-які кроки, що можуть бути сприйняті як політичне переслідування чи обмеження демократичних свобод, лише посилюють позиції тих, хто прагне підірвати довіру до України як демократичної держави. Саме тому важливо діяти в межах закону, зберігаючи правову стабільність і політичний баланс Україні, яка веде боротьбу за свою незалежність. Тут більше таких демократичних свобод стосується, але ж тут не називається ніяких ні фамілій, нічого, я прошу Зробити це доповнення. Цього тексту в зверненні немає.
Дякую. Присідайте, будь ласка. Шановні депутати, є пропозиція голосувати в цілому. Ні, давайте поставимо голосування, чи приймаємо ми доповнення. Хто за з доповненнями?
Я що, фамілію Порошенко назвала?
Та ні, ніхто нічого не каже. Тепер без доповнення в цілому. Хто за? Проти, утримались? Не голосували?
Я не, я не голосую, да.
Дякую, рішення прийнято. Депутат Вертій Галина Іванівна не приймала участь в голосуванні. У нас присутні дев'ятнадцять депутатів.
Угу.
В цілому вісімнадцять за. Депутат Галина Іванівна не приймала участь в голосуванні, так?
Так.
Івана, дасте для протоколу свій.
<clears throat> Да, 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 конечно, да, в кінці сесії.
Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до другого питання про затвердження положення про преміювання керівників закладів охорони здоров'я, що перебувають у комунальній власності Березівської міської територіальної громади в особі Березівської міської ради. Ми це питання розглядали на постійних комісіях. Які будуть пропозиції? Давайте за основу. Хто за?
Я не голосую.
Проти, утримались, не голосували. Депутат Мзнуні Георг Робертович у зв'язку з конфліктом інтересів не приймає участь в голосуванні. Нема заперечень? В цілому, хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято. По третьому питанню про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Березівської міської ради. Будь ласка, Сергій Олександрович.
Шановні колеги, просимо вас ввести до складу виконкому Самолюка Константина Івановича. В принципі, доповідь закінчена.
Давайте за основу. Хто за, проти, утримались, не голосували. Нема заперечень, доповнень в цілому?
Він згоден?
А?
Він згоден?
Ну, звичайно, ну, так.
З ним домовилися перед цим.
Нема заперечень?
Нема.
В цілому, хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято.
Щоб потім не казав, що мене
Женили, да?
женили.
Е, шановні депутати, порядок денний е, вичерпано, всі питання розглянуті. Е, є питання в іншому, якщо немає питань, будемо закривати сесію. Хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято. Гарного всім дня.